Всем привет на канале Ивана Нанкевича. Сегодня у нас двадцать другое марта. И что вы думаете, что я сейчас буду делать? Все правильно, буду ехать орать. В общем, получилось меня там забрать пять гектар. В цьому году закончится договор. Сейчас їду, сейчас буду орать, короче, п'ять гектар пробовать. Що воно буде получаться, як воно буде йти своїм нерівним кривим плугом. Сейчас буду репетировать опять оранку. Це сейчас буде интересно. Трактор обдивився, все передивився, вроде бы все работає. Уже нагрівся, давление есть. Так що сейчас до поля приїду. Буду розказувати, показувати. І будемо пробувати орати. Так, ну що, приїхав на поле. Отаке поле, соняшник тут, всі діла. Отбиваю контрольку. І зараз буду розпахувати. Тут ще можна було приїхати подсолнуха, наверное, накосити. Поле після пшениці. Сейчас буду дальше показувати. Поля вже трошки розорав. Ну, як завжди, блядь, за цим плугом, короче, это просто що-то з чим-то. Я вам серйозно кажу, це просто... Це плуг е, всіх плугів е, в Україні, наверное, отвечаю, це сто процентів. Уже даже приїхав там до мене Микола, е, дивиться, що я там поїхав, куди я поїхав орати, короче, там, ну, то не важно. Приїхав, кажу: "Микола, ну може ти що-то крутнеш, щоб воно, ну хоч що-то почало орати". Ну, з Миколи трошки покрутили, там він що-то посоветував, короче, покрутили. Що Микола каже, должно бути отак ось. Скрутив і каже, все. Цю тягу не крутимо, цю скрутили повністю, та попущена. Ну, блін, накрутили так, вроде би нічого, вроде би лізе. Отак воно виходить. Ну, более-менее вроде бы ровненько, короче. Не, ну прикольно получилося, бо я його тут крутив, крутив, короче, а воно ще після зими. Все було розкручене, короче, підцепив, воно, ну, короче, це просто жесть. По поводу весняної оранки, що я зараз весною ораю. Сьогодні у нас там двадцять друге марта, вроде бы, да? Ну ось, о, і опять же ж, воно даже видно, ось о, де лізе, а де не лізе. Далі лізе, тоді не лізе.
Ну, такі грудки, конечно. Ну, ось, якщо тут воно все, бачите, тут таке тверде, ось затоптане, що ти його навіть не вдовбеш. Тоже пластилін. Ну, та нічого, зараз переораю, короче, зараз заборонуємо, та й нормально, короче, буде, бо дисків у мене немає, короче. Ще не купив. Ну, а так ось. Зараз ще трошки, наверное, підзаглублю, щоб трошки дужче лізло. Та й буду орати. Конечно, відео може трошки бути, що тіліпається телефон, бо сьогодні без стабілізатора. Зараз трошки винт скрутю. Так що, отака оранка весняна. Якось так. Так, поїхав далі работать. Зараз трошки поработаю, потім ще щось покажу. Ну, колесо, як естественно, воно ж землі не касається, бо воно, короче, воно не касається землі. Тварь, блядь. Я казав, купив, це ж треба було, це, наверное, тільки мені мог такий плуг попастися. Це просто треш. Так, ладно, попер. Ща, щас же ж покажу. Щас покажу, як работає. Ходю. Ну, опять же ж, на коробці на пониженій. І отут ось, блядь, четвертий получается. Клас. Сука, блядь, то лізе, то не лізе. Надо ще заглубить трошки. Блядь, то заглубиш його, то лізе, то, короче, не лізе. Ну, якось так. Оранка продовжується. Бо вчора десь до трьох часов дня поработав, і воно почало сразу отсирювати. Ну, сиростю, сирость пішла і почало такі іменно пласти ложить. То я бросив, короче, сьогодні приїхав ось на десять утра. Ну, так получается. Плуг вроде би піднастроївся чуть-чуть. Дядя Коля приїхав, трошки поміг піднастроїтися. Що ви думаєте, що я загубив? Розтяжку.
Це, короче, хана. Ну, а так, в принципі, нічого. Вроде бы получается. Сейчас сразу сьогодні доораю. Приїде Серега. Заборонуємо сразу. І, я думаю, буде в огнях. Ну, а там подивимося вже, коли будемо культивувати, сіяти, що воно буде. По урожайності буду все показувати. Так що такі діла. Так, полетів работать.